Ми почнемо саме включення комп'ютера. Воно починається з під'єднання всіх дротів, тобто тут нам необхідно поєднати сам монітор з комп'ютером, підключити клавіатуру, миш та за необхідності гарнітуру. Включаємо ми за допомогою цієї кнопки, і, як ви бачите, вона починає світитися білим. Після цього ми маємо побачити зображення на моніторі та чекати, поки завантажиться операційна система. При першому запуску операційна система буде налаштовуватися саме під вас, тому ви маєте ввести свої дані. Зараз, коли почнеться активація саме операційної системи, вона вже попередньо активована, але вам необхідно додати свої дані, і таким чином ви зможете користуватися операційною системою. На початку ми бачимо привітальний екран, і тут нам необхідно вибрати російську чи українську мову, яка більш для вас зручна. Ми обираємо українську. Тут нам необхідно перевірити дані, які внесені в систему. Якщо вас щось не влаштовує, ви можете змінити, але у 90% це стандартні налаштування, які зразу ж для вас підходять. Переходимо далі. Після цього у нас є юридична інформація, яку ви можете прочитати і погодитися з нею. Також це стандартні настройки щодо використання операційної системи, тому ми можемо використовувати швидкі настройки, або, якщо ви хочете, можете перейти до параметрів, які ви зможете також змінити потім. Ми будемо використовувати швидкі настройки. Якщо у вас є підключення до інтернету, то у вас може з'явитися такий вибір параметрів, чи обрати комп'ютер належить вашій організації, чи комп'ютер належить вам. Треба обирати комп'ютер належить вам. Після цього з'являється можливість під'єднати його до онлайн-сервісу. Ми будемо пропускати цей крок для того, щоб створювати локальний обліковий запис. Ці комп'ютери планується, що будуть використовувати у комп'ютерних класах, тому саме назву чи обліковий запис на цьому ПК ми плануємо, що буде комп'ютер 1, чи комп'ютер 2, чи комп'ютер 3, в залежності від того, яка кількість комп'ютерів є у вашому комп'ютерному класі та його використання. Після цього ви можете створити пароль або не створювати його взагалі. Це вже на ваше побажання.
Знову ж таки, зараз створюються всі необхідні налаштування щодо вашої операційної системи та вашого облікового запису. Після того, як ви виконали всі налаштування, треба зачекати від 15 до 20 хвилин, поки операційна система налаштує всі необхідні параметри для вас.